Олена завжди трохи соромилася багатства своєї родини. Батьки, прагнучи прищепити доньці самостійність, віддали її до звичайної загальноосвітньої школи, хоча й розташованої в престижному районі. Однокласники ставилися до Олени по-різному. Деяких захоплювала її витонченість, а когось заворожували дорогі вбрання і те, що її до школи привозив особистий водій на розкішному автомобілі. Але не обійшлося й без заздрісників, які подейкували, що такі гроші чесною працею не заробити. Були й ті, хто шукав її прихильності, сподіваючись завести багату подругу. Після школи батьки наполягали, щоб Олена вступила на економічний факультет, хоча сама вона мріяла про художній інститут. Поступившись їхнім проханням, дівчина все ж вирішила не користуватися сімейними привілеями. Відмовилася від водія та вийняла скромну квартиру неподалік від університету. Олена обирала звичайний одяг із магазинів середнього класу. А телефон купила недорогий, але функціональний, навмисно уникаючи модних, але невиправдано дорогих моделей. Таким чином вона виглядала як звичайнісінька студентка, не виділяючись серед однолітків. Батьки, хоча й не до кінця схвалювали такий підхід, не стали її переконувати. Нехай живе так, як їй зручно, вирішили вони, розуміючи, що донька вже досить доросла, щоб ухвалювати самостійне рішення. Артема Олена зустріла на четвертому курсі. Це був один із перших по-справжньому теплих весняних днів. Повертаючись з університету додому, Олена вирішила зробити невеликий гак і прогулятися через парк. Вечір видався чудовим. У повітрі витали аромати природи, що прокидається, і сонячні промені грали на ніжному листі дерев. Не поспішаючи, дівчина заглибилася в парк, насолоджуючись моментом. Олена йшла, замислюючись про щось своє, коли несподівано відчула під ногою порожнечу. Вона не встигла відреагувати і впала вниз. Кісточку пронизав різкий біль, від якого дівчина скрикнула. Її нога до коліна застрягла в ямі, а біль був настільки сильним, що вона не могла звільнитися самостійно. Перелякана, Олена почала голосно кликати на допомогу, сподіваючись, що хто-небудь опиниться поблизу. Телефон лежав у сумочці, але шок виявився настільки сильним, що про це вона просто забула. На щастя, її крики почув молодий чоловік, який проходив неподалік. З-за кущів вискочив Артем, хлопець приблизно її віку з добродушною посмішкою на обличчі. «Привіт!» – хрипло промовила Олена, намагаючись усміхнутися, хоча від болю її голос звучав неприродно. «Допоможи, будь ласка, я застрягла». «Привіт!» – відгукнувся Артем, оцінювально глянувши на дівчину. «Сильно болить?» «Ще й як!» – зізналася Олена. «Нога начебто ціла, але це страшенно неприємно». «Зрозумів», – кивнув він, задумливо оглядаючи її стан.
Слухай, витягнути тебе просто зараз можу, але якщо щось пошкоджено, боюся, стане тільки гірше. Я живу тут недалеко, принесу лопату і акуратно викопаю. Ти поки що не зникай, гаразд?» Олена не втрималася і розсміялася, незважаючи на біль. Його жарт здався їй кумедним і розрядив напружену атмосферу. Артем же стрімко зник за деревами, залишивши її саму. Але не минуло 15 хвилин, як він повернувся, тримаючи в руках похідну лопатку. Зосереджено й обережно він почав розкопувати землю навколо її ноги, намагаючись не заподіяти зайвого болю. Коли нога була звільнена, він простягнув їй руку. «Тепер спирайся на лопатку, а на хвору ногу не наступай», – велів він. «До виходу парку недалеко, я викликав туди швидку. Адже тут вони все одно не проїдуть». Олена послухалася. З його допомогою вони повільно дісталися до краю парку, де вже чекала машина швидкої допомоги. Передавши дівчину лікарям, Артем вибачився і швидко пішов, пославшись на невідкладні справи. У лікарні з'ясувалося, що обійшлося без перелому, тільки сильне розтягнення. Олена повернулася додому самостійно, з полегшенням усвідомлюючи, що все не так серйозно. Коли біль трохи вщух, вона стала щодня гуляти в тій частині парку, де її врятував незнайомець. Олені дуже хотілося подякувати своєму герою, адже в той момент через біль і шок вона навіть не встигла запитати його імені. І її наполегливість принесла плоди. Через кілька тижнів таких прогулянок вона помітила серед дерев знайомий профіль і, не роздумуючи, попрямувала до нього. Хлопець, явно здивований, зупинився. «Я думав, тепер тебе у парк не заманиш», – з усмішкою зауважив він. «А я шукала тебе, щоб подякувати», – відповіла Олена. «Щиро дякую тобі за допомогу». Хлопець усміхнувся ще ширше. «Ну що ти, це було нескладно. До речі, мене звати Артем. А я Олена. Дуже приємно познайомитися». «І мені». Олена, трохи ніяковіючи, вимовила з найсерйознішим виглядом. «Артеме, дозвольте на знак подяки за порятунок запросити вас на каву. За мій рахунок, звісно». «Я не звик, щоб мене пригощали дівчата», трохи розгублено відповів він. «Може, краще я тебе пригощу? Не відмовляйся, будь ласка, а то ображуся», з усмішкою наполягала Олена. «Адже це особистий випадок». «Ну, гаразд, умовила. Веди». Вони попрямували до невеликого затишного кафе, яке Олена примітила під час своїх прогулянок. За чашкою кави зав'язалася розмова, і незабаром вони зрозуміли, наскільки схожі їхні погляди на життя. Сміх супроводжував майже кожну репліку. Жарти обох незмінно знаходили відгук. Вони провели разом кілька годин, але розлучилися тільки тому, що Артему довелося піти у справах. Однак на прощання домовилися зустрітися через тиждень у тому ж місці.
Так почалася їхня традиція – прогулянки парком, бесіди і кава. Вони годували білок горішками і качок біля ставка. А одного разу Артем, сміючись, пояснив, що хліб шкідливий для птахів. Замість цього запропонував купити ковбаси і зробити бутерброди для себе. Згодом їхнє спілкування перейшло на новий рівень. Під час однієї із зустрічей вони нарешті обмінялися номерами телефонів. І відтоді їхній зв'язок став майже безперервним. Вони писали одне одному побажання доброго ранку та доброї ночі, ділилися переживаннями та кумедними моментами. Щотижневі прогулянки тривали. Артем іноді приносив Олені невеликі подарунки, прості, але зворушливі. А одного разу вона, помітивши, що погода стає холоднішою, зв'язала йому довгий теплий шарф. Олену анітрохи не бентежило, що Артем жив скромно. А навпаки, їй імпонувала його простота і щирість. Разом вони створювали затишний світ, у якому важливий був не достаток, а їхні щирі почуття і прагнення тішити одне одного. Минув рівно рік від того дня, як Олена і Артем зустрілися в парку. І Артем запропонував зустрітися на тій самій доріжці, де вони вперше побачили одне одного. Коли вони підійшли до місця поруч із цією самою ямою, в яку колись потрапила Олена, Артем несподівано опустився на одне коліно, дістав із кишені невелику коробочку з простою золотою каблучкою і, трохи бентежачись, вимовив: «Олено, ти вийдеш за мене?» Олена щасливо посміхнулася й одразу відповіла: «Звичайно». Але тут же додала з ноткою хвилювання: «Ось тільки я маю тобі дещо розповісти». Питання грошей у їхніх стосунках ніколи не порушувалося. Вони уникали дорогих закладів, платили по черзі або взагалі обходилися без зайвих витрат. Було видно, що для Артема тема фінансів непроста, але Олена розуміла, що настав момент бути чесною. «Тепер уже точно доведеться познайомити тебе з моїми батьками», – почала вона. «Це чудово!» – несподівано перебив Артем, явно надихнувшись. «Вибач, я просто не говорив тобі, але я сам із дитбудинку. У мене ніколи не було сім'ї. Думаєш, я їм сподобаюся?» Олені стало ще важче казати те, що вона планувала. Чесно, не впевнена. Розумієш, вони досить заможні люди, у кожного свій бізнес. Але для мене це нічого не означає, швидко додала вона, помітивши, як його обличчя змінилося. Артем замовк, але з його вигляду було ясно, що він переживає. Зустрічі з батьками призначили на початок наступного місяця. Олена дуже нервувала і, як виявилося, не дарма. Сама вечеря пройшла гладко. Батьки Олени, як завжди, були бездоганно ввічливі, а Артем тримався гідно.
Але після його відходу почався скандал. «Ти зовсім не розумієш?» – обурювалася мати. «Цей хлопчисько з тобою тільки через гроші». «Мамо, припини! Він не знав, хто я, поки не зробив пропозицію», – захищалася Олена. «Не знав?» – з усмішкою відповіла мати. «Наче він не міг здогадатися. Твій батько не остання людина в цьому місті. Нескладно зрозуміти, чия ти дочка. Можеш думати, що хочеш, але за Артема я вийду все одно». «Як знаєш», – вигукнула мати, «але про спадщину можеш забути. Усе піде до твоїх кузенів». На наступну зустріч з Артемом Олена прийшла з важким серцем. «Ну що, батьки мене схвалили?» – з усмішкою запитав він. «Ні», – сумно відповіла Олена, а потім з легкою посмішкою додала. «Мама сказала, що якщо я вийду за тебе, то залишуся без спадщини. Тож тепер ми з тобою в рівному фінансовому становищі». Артем довго мовчав, обмірковуючи її слова, і нарешті вимовив. «Не хотілося б, щоб ти через мене посварилася з родиною». «Нічого, ще помиримося», – махнула рукою Олена. «Обіцяй, що так і буде», – серйозно сказав він. «Справа не в грошах, нехай вони чинять, як вважають за потрібне. По суті, вони мають рацію, адже у них немає причин мені довіряти». Олена посміхнулася. Вона знала, що їхній шлях не буде простим, але була впевнена, що кохання здатне подолати будь-які перешкоди. Наступного дня Олена розповіла матері про розмову з Артемом. Мати, хоч і була явно здивована, зберегла спокій. «Ось що», – сказала вона, – «це все ще не привід йому довіряти. І свою думку про спадщину я поки що не змінила. Але ми з батьком не будемо перешкоджати вашому шлюбу. І навіть прийдемо на церемонію». Так почалася підготовка до весілля. Молоді вирішили все організувати своїми силами, не вдаючись до допомоги батьків. Справ було чимало. Скласти список гостей, вибрати місце, придумати меню. Єдине, на чому категорично наполягали батьки Олени, це вінчання. Хоча ні вона, ні Артем не були особливо релігійними, вони вирішили не сперечатися. Обряд провели у невеликій церкві, розташованій у тому ж парку, де молоді познайомилися. Вінчання пройшло в традиційному стилі. Батьки Олени ретельно записували все на відеокамеру. Пізніше, переглядаючи запис, мати помітила дивацтво. Артем увесь час поглядав на годинник, а одразу після завершення обряду поспіхом вибачився і втік, пославшись на термінові справи. Цей епізод змусив її згадати, як Олена побіжно згадувала, що таке відбувається з ним не вперше.
Це викликало підозри, і мати вирішила розібратися. Під час чергової прогулянки Олени та Артема в парку вона вирішила простежити за зятем. Непомітно йти за ними було нескладно. У повсякденному одязі, джинсах і водолазці, жінка, яка звикла до ефектних суконь, виглядала абсолютно звичайною. Мати спостерігала, як її донька з усмішкою спілкується з Артемом. Видно було, що їм добре разом. Вони сміялися і захоплено розмовляли. Але жінка звернула увагу на те, що Олена випускала з уваги. Артем постійно дивився на годинник. Коли прогулянка закінчилася, Артем поспішив піти. Мати, залишаючись непомітною, продовжила стежити за ним. Він рухався швидко і, здавалося, не помічав нічого навколо. Їхній шлях лежав через райони, далекі від благополучних, типові п'ятиповерхівки, брудні тротуари і напівзруйновані дитячі майданчики. Все це ніяк не в'язалося зі звичною для матері Олени обстановкою. Нарешті Артем зупинився в одному з таких дворів. Він сів на стару лавочку, знову подивився на годинник і став чекати. Через кілька хвилин до нього підійшла дівчина. Проста, але симпатична. Мати Олени ввімкнула камеру на телефоні, щоб усе записати. Артем встав і обійняв дівчину. Вони почали жваво розмовляти, сидячи на лавці. Потім вони встали і пішли разом до найближчого будинку. Біля одного з під'їздів він знову обійняв її, поцілував у щоку і передав невеликий згорток, який дістав із рюкзака. Наступного дня мама показала Олені відеозапис, зроблений увечері. Вона не повірила б почутому, якби не побачила докази на власні очі. Але факт був незаперечним. «Тепер переконалася?» – вимовила мати суворим тоном. «Ось кого він насправді кохає, а ти для нього лише гаманець на ніжках». Весь день Олена плакала, не відповідаючи ні на повідомлення Артема, ні на його наполегливі дзвінки. Надвечір вона змучена все ж підняла слухавку. «Оленочко, нарешті, у тебе все гаразд?» Його голос звучав стурбовано. «У повному», – відповіла вона, намагаючись приховати емоції, але голос усе ж таки зрадницьки тремтів. «А в тебе? Як твоя дівчина?» «Яка дівчина?» – сторопів Артем. «Та сама!» Олена не стрималася і зірвалася на крик. «З якою ти вчора зустрічався на дитячому майданчику одразу після прогулянки зі мною. Мама вас бачила». Пролунало важке зітхання. «Мені потрібно було все розповісти тобі, але я все боявся», – почав він. «Олено, будь ласка, це не те, про що ти думаєш. Дозволь пояснити. Давай зустрінемося завтра о 10:00 на нашому місці». «Добре», – відповіла вона, хоча в глибині душі сумнівалася. Наступного дня Олена прийшла в парк задовго до призначеного часу. Вона не могла всидіти вдома, не знаходила собі місця і все прокручувала в голові події останньої доби.
Артем з'явився рівно о 10-й. Але не один. З ним була та сама дівчина з відеозапису. «Оленка!» Артем зробив крок до неї, але завмер під її суворим поглядом. «Олено, це Людмила», – почав він. «Давно хотів вас познайомити, але боявся, що ти не так усе зрозумієш. Я звик називати її сестрою, хоча ми й не рідні». Немов заздалегідь домовившись, Артем і Людмила розповіли Олені свою історію. Багато років тому Людмила випадково зустріла Артема біля паркану дитячого будинку, де він тоді жив. Вона йшла повз, і з її кишені випала невелика скляна кулька, яка закотилася просто під огорожу. Хлопчик підняв іграшку і повернув її власниці. Вони розговорилися, і відтоді Людмила щодня приходила до того самого паркану, щоб поспілкуватися з Артемом. Її візити стали для нього віддушиною в дитбудинку, де в нього не було близьких друзів. Людмила приносила йому невеликі подарунки – цукерки, іграшки і сувеніри. Коли вони подорослішали, то вирішили присвятити себе допомозі дітям, які залишилися без батьків, і втілили цю ідею в життя. Напередодні ввечері, пояснив Артем, я просто передавав Людмилі речі для дитячого будинку. Так, я повинна була відвести їх сама, додала Людмила. Але якщо вже так вийшло, поїхали разом. Ти все побачиш на власні очі. Олена вже не потребувала доказів. Вона бачила, з якою щирістю Артем і Людмила розповідають про свою роботу. Їй стало соромно за сумніви, але вона погодилася поїхати в дитячий будинок. Там співробітники і діти зустріли Артема і Людмилу з вдячністю. Багато дітей дійсно вважали їх рідними братом і сестрою. Пізно ввечері троє повернулися додому до Олени і розповіли її матері всю історію. Жінка, вибачаючись за свої висновки і шпигунські ігри, визнала, що помилялася. Весілля Олени та Артема відбулося в призначений день, і Людмила була почесним свідком. Після цього Олена теж долучилася до їхньої справи допомоги сиротам, а її батьки запропонували фінансову підтримку. Разом вони перетворили своє захоплення на важливу і благородну справу. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.